Вітаю вас, шановні шестикласники, на уроці зарубіжної літератури. Запрошую вас здійснити віртуальну подорож до берегів давньої Греції, щоб більше дізнатися про грецьку міфологію та легендарного героя Прометея. А перепусткою для вас у цю мандрівку будуть знання про міфи та міфологію, які ви отримали на попередніх уроках. Отож, розгорніть свої зошити і запишіть тему уроку. Грецькі міфи, міф про Прометея, велич подвигу Прометея заради людей, образ Прометея в українській літературі. Мета уроку – поглибити знання про міфи, проаналізувати текстуально міф про Прометея, навчитися характеризувати героя за його вчинками, пояснити, у чому велич подвигу Прометея, дати визначення понять титан, Прометеїв вогонь, альтруїзм, розвивати критичне мислення учнів, навички аналізу художнього твору, уміння висловлювати свою думку і обґрунтовувати її, виховувати всебічно розвинену особистість, прищеплювати інтерес до духовних надбань людства. Шановні учні, а щоб наша подорож була цікавою та плідною, пропоную налаштуватися на позитивний настрій та виконати вправу очікування. Подумайте, що кожен із вас очікує від сьогоднішнього уроку. Я очікую, що цей урок навчить мене. Думаю, що сьогодні наш урок буде. На уроці я буду. Що ж, сподіваюся, що всі ваші очікування неодмінно здійсняться. Шановні учні, до нас завітала грецька богиня мудрості Афіна Паллада, яка, поставивши ряд запитань, визначить, чи готові ви вирушати до давньої Греції.
Отож, пригадаймо вивчене на попередніх уроках. Перше питання. Що таке міф? Друге питання. Міфологія – це. І третє питання. Які є тематичні групи міфів? Подумайте та дайте відповіді. Шановні учні, перевіряємо. Отже, міф – це розповідь, у якій явища природи або реальні події творчо переосмислені давніми людьми, які прагнули дати власне пояснення світу. Міфологія – це сукупність міфів, наука, завданням якої є вивчення міфів. Тематичні групи міфів. Міфи про створення та будову світу. Міфи, які пояснюють виникнення якогось явища в природі чи в людському суспільстві. Міфи, у яких викладено вигадані історії про минуле. Міфи, пов'язані з календарними обрядами та магічними дійствами відповідно до природного циклу. Міфи про богів, у яких утілено уявлення давніх людей про явища природи та людські якості. Міфи про подвиги героїв. Міфи про загибель цивілізації та кінець світу. Молодці! Сподіваюся, що всі впоралися із цим завданням. Отже, до мандрівки ви готові. Близько 4000 років тому на території стародавньої Греції виникла цивілізація, що спромоглася на великі культурні відкриття. Основою давньогрецької культури була міфологія. Грецьку міфологію вважають однією з найцікавіших у світі. Давні греки створили численний пантеон богів. Так називається сукупність богів певної міфології на чолі з верховним богом. Шановні учні, до вашої уваги пантеон богів.
Зевс – бог грому і блискавки. Символи: блискавка, орел і дуб. Гера – богиня шлюбу. Символи: гранат і пава. Посейдон – бог морів. Символи: тризуб, дельфіни, білі коні. Аїд – бог підземного царства. Символи: їздив на золотій колісниці, запряженій чорними конями. Пес Цербер. Афродіта – богиня краси та кохання. Символи: троянди та дельфіни. Афіна – богиня мудрості. Символи: зброя, сова, оливкова гілочка. Гермес – бог торгівлі, вісник богів, бог красномовства. Аполлон – бог мистецтва. Символи: лавровий вінець, музи, ліра. Артеміда – богиня місяця й полювання. Символи: срібна стріла, дикі тварини, лань. Феміда – богиня правосуддя. Символи: закриті очі, у руках терези. Численні давньогрецькі міфи розповідають про подвиги славетних героїв, найпопулярнішими з яких є Прометей та Геракл. Шановні учні, ви повинні були самостійно ознайомитися з міфом про Прометея. Саме про цього грецького героя йтиме мова сьогодні на уроці. Шановні учні, у своїх зошитах, будь ласка, запишіть. Прометей – це титан, син богині справедливості і правосуддя Феміди й титана Іапета. У суперечці між богами і людьми Прометей посів позицію захисника і покровителя людей, за що був тяжко покараний Зевсом. Характеристика образу Прометея. Робота з текстом. Інтерактивний прийом. Мозковий штурм. Шановні учні, прошу, дайте відповіді на запитання усно. Хто головний герой міфу?
Головний герой міфу – Прометей. Чого навчив Прометей людей? Прометей навчив людей приборкувати вогонь, будувати світлі будинки, плавати на човнах, добувати мідь, срібло і золото, знаходити шлях за зорями, лікувати цілющим зіллям, напинати вітрила, полювати лісову звірину, приручати тварин. Чому Зевс розгнівався на Прометея? Прометей обдурив Зевса, обравши для жертви богам кістки, прикриті лискучим жиром, а людям залишив м'ясо, сховане під тельбухами. Зевс обурився через те, що смертні їстимуть м'ясо, а на шану богам спалюватимуть кістки. Якою була помста Зевса? Він залишив людей без вогню. Вони жили у темних домівках, не могли зігрітися та приготувати їжу. Як порушив заборону Зевса Прометей? Прометей у Зевса вкрав вогонь для людей. Отже, що в цьому міфі символізує вогонь? Як відомо, вогонь, полум'я здатні освітлювати все навколо, протистояти темряві, а вислів «вогонь Прометея» означає світло розуму, пізнання, культури, цивілізації. Отже, в цьому міфі вогонь символізує розвиток культури. Як покарав Зевс Прометея? Зевс наказав Гефестові прикувати Прометея до скелі. Кожен день прилітав орел і викльовував Прометею печінку. За ніч вона відростала, і з кожним новим днем муки починалися знову. Скільки тривали муки Титана? Муки Титана тривали тисячоліття. Навіщо Прометей терпів усі муки? Терпів муки заради щастя людей. А як називають людину, яка турбується про благо інших людей? Таку людину називають альтруїст.
Символом чого є Прометей? Прометей є символом борця за свободу. Чому Зевс вирішив визволити Прометея? Зевс хотів дізнатися таємницю своєї смерті, яка була відома лише тираноборцю. У чому полягала ця таємниця? Син Феміди, з якою збирався одружитися Зевс, повинен був бути сильнішим від свого батька. Якби весілля відбулося, Зевс загинув би від руки свого сина, так само, як і його батько Кронос. Хто прийшов визволити Титана? Легендарний герой Геракл за наказом Зевса відшукав тираноборця, вбив орла та розірвав Прометеєві пута. Шановні учні, ми пригадали зміст міфу про Прометея. А зараз я пропоную вам виконати вправу, скласти характеристику головного героя Прометея методом гронування. Уважно погляньте на екран. Подумайте, які риси характеру притаманні Прометею. Складіть, будь ласка, характеристику головного героя методом гронування. Перевіряємо. Прометею притаманні наступні риси характеру: сміливість, доброта, шляхетність, благодійник, альтруїст, здатність до самопожертви, провидець, могутній.
Непохитний. Ось такі риси характеру притаманні могутньому титану, який пожертвував собою заради людей. Шановні учні, а зараз попрацюємо в зошитах, запишемо словник до міфу Прометей. Подвиг – це героїчний самовідданий вчинок, виконаний у важких, небезпечних умовах. Альтруїзм – безкорислива турбота про благо інших людей. Прометеїв вогонь – священний вогонь, що горить в душі людини, або світло розуму, пізнання, культури, цивілізації. Титан – божество з числа велетнів, які постали проти богів Олімпу. Це людина з великою фізичною або розумовою силою, видатна героїчна постать. Тиран у стародавній Греції – самовладний правитель, що здобував владу насильством. Образ Прометея в українській літературі. Минають віки, тисячоліття, а Прометей продовжує жити у віршах, поемах, крилатих виразах, живописі, у діяннях тих людей, які не шкодують своїх сил і здоров'я заради інших. Образ Прометея – один із тих, який пережив свій час, до якого зверталися письменники, поети, художники, композитори. Образ цього героя є невмирущим ідеалом самопожертви, співчуття, любові до людей, адже він готовий заради них прийняти найжорстокіші муки. Тому Прометей є вічним образом літератури. Образ Прометея надзвичайно популярний в Україні. У своїх творах його подвиг уславили Тарас Григорович Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Андрій Малишко. Українські письменники відтворили в цьому образі боротьбу за волю, символ нескореного духу народу. Образ Прометея в українській літературі став суголосим ідеям національної незалежності.
Розповідаючи в поемі «Кавказ» про необхідність звільнення поневолених народів, Тарас Шевченко писав: «І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Видатна українська письменниця Ліна Костенко писала, увіковічнюючи образ Прометея в поетичних рядках. Вітри гули віолончелю, писали пальми акварель. Я вчора бачила ту скелю, де був прикутий Прометей. Тут берегів амфітеатри, і море міниться от барв. О, Прометею, варто? Варто, так він сказав мені за хмар. Шановні учні, наш урок добігає кінця. Підсумовуючи, дамо відповідь на головне завдання уроку. У чому велич подвигу Прометея? Прометей здійснив подвиг, і велич його полягає у тому, що він пожертвував собою в ім'я людей, адже Прометей знав, яка кара його чекає, і все ж таки не відвернувся від народу, не зрадив своєї мети. Ми пишаємося тим, що серед землян знайшлося чимало таких самих мужніх, незламних звитяжців, як Прометей, що пожертвували собою заради блага інших. У їхніх серцях палає вогонь Прометея. Шановні шестикласники, сподіваюся, що сьогодні на уроці всі ваші очікування виправдалися. А зараз пропоную виконати рефлексивну вправу «Мікрофон». Уважно прослухайте та продовжіть речення. Сьогодні на уроці я дізнався, дізналася. Я зрозумів, зрозуміла. Мені сподобалося. Мене зацікавило. Мене надихнуло на.
Дякую за співпрацю та ваші відповіді. Шановні учні, запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Переглянути схему Прометей і визначити, які риси характеру є у вас, над чим треба попрацювати. Завдання на достатній рівень. Скласти у зошиті вікторину за текстом Прометей. Завдання на високий рівень. Написати твір-мініатюру Прометеї сьогодні. Чи існують вони? Дякую за увагу! До побачення! До наступних зустрічей!